Фонд громади Херсона «Захист» 25 червня у прес-центрі газети «Новий день» зібрав членів коаліції благодійників Херсонщини та всіх небайдужих херсонців на обговорення проблеми за круглим столом «Люди з скарбничками на вулицях, волонтери або шахраї». Фонд запросив до участі в обговоренні цього питання представників МВС, ДАІ та податкової служби. Про це далі.
Нарешті питання, яке хвилює багатьох херсонців, було винесено на обговорення.
Карати не будет. А вы
Люди з скарбничками на вулицях, волонтери чи шахраї. Відповісти на нього намагалась громадськість нашого міста.
Наверное, все-таки начнем.
За мету було поставлено допомогти розібратися і зробити правильний вибір мешканцям міста, які хочуть долучитися до благодійних зборів коштів, а не поповнити гаманець шахраїв.
благотворительный фонд «Ежи» и
В Суворовском райотделе сейчас открыто два уголовных производства таких. Первое — это, я думаю, никого я не обижу, если я назову эти благотворительные фонды, поскольку само обозначение это не значит, что там есть какие-то еще правонарушения. Это ежачки, вот это вот у нас есть благотворительный, ежаки, да, благотворительный фонд. И второй такой благотворительный фонд есть Янголятка.
Має визначати, зокрема, цілі, місце.
Кожен херсонець мав змогу бачити на перехресті вулиці Перекопської, Зала Герсех, Перекопської та проспекту Ушакова у Таврійському мікрорайоні людей у фіолетовій формі, які порушують правила дорожнього руху та, як з'ясувалося, не мають жодних документів, які б посвідчували особу, а також документів, які безпосередньо пов'язані з їх благодійною діяльністю.
Николаю Леонидовичу. Вопросы. Пожалуйста, день. В помощи те люди, которые
Мы со всеми начальниками милиции, наверное, все-таки начнем <clears throat> плотно сотрудничать по этому вопросу. И просто если, допустим, нет документов, мы их будем доставлять просто в эти райотделы, на которой территории они будут задержаны, чтобы установить их личность.
правомочны эти люди в сборе денег.
Не словом, а ділом під час круглого столу до громадськості запросили приєднатися молодика, який назвався Данилом.
Третьего какие-либо документы.
Паспорту він при собі не мав і був доставлений до райвідділу для встановлення особи.
А передайте их, пожалуйста, сюда.
Данило один з тих, хто називає себе волонтером та збирає гроші на вулиці.
Люди становились филантропами.
Пильність також повинні проявити юридичні та фізичні особи, які дозволяють розміщувати у своїх магазинах благодійні скарбнички.
Должен быть составлен договор. Ну, это может быть договор аренды о выделении какой-то части места, какого-то части стола, где должна быть расположена эта скрынька. Потому что при отсутствии такого договора, ну, это теоретически возможно, если придет, например, проверка кассовой дисциплины, то эти денежные средства могут быть учтены как бы на счет того предпринимателя, который держит эту кассу.
Не викликали довіру благодійні організації, представники яких були присутні на зустрічі. Зумовлено це хоча б тим, що, перевіряючи інформацію в
А вы же не юридически.
То есть это
інтернеті, можна знайти невідповідності щодо фінансування організації і заробітної плати волонтерів, яку вони, відповідно до закону, отримувати не повинні.
чего-то не хватает, каких-то фактов или каких-то других. То есть для проведения проверок нужны достаточно оснований.
Хорошо, что пришли те фонды, которые занимаются уличным сбором, и они могли услышать мнение херсонцев о том, что Очень многие им не доверяют. Ответы, которые мы получили, ну, меня они не удовлетворили, честно говоря, меня не убедили эти люди. Поэтому, как вывод, дело херсонцев или работать с благотворительными фондами и вносить благотворительность, будучи уверенным, что ваши деньги с таким трудом заработанные пошли по целевому назначению, или бросать деньги неизвестно, они пойдут в карман мошенникам или они попадут больному ребенку.
Херсонці, будьте обачні, у справжнього волонтера має бути опломбована скринька-скарбничка, обов'язково пронумерована і закрита.
Поэтому в ближайшее время мы будем инициатором.
Також папка з реквізитами організації, яка займається збором коштів, і контактною
Это вот спектр вопросов. Попутно, может быть, мы
Это бдительность наших граждан, потому что если контакты, кому можно обратиться, потом любая
інформацією фонду і батьків, заява батьків і сума коштів, яку потрібно зібрати, та посвідчення особи волонтера. Прозора робота благодійних організацій допоможе повернути довіру людей та врятувати багато життів.
должна быть распломбирована в конце дня, да, и не в присутствии.
На цю годину це все. Дякую, що були з нами. Ранок на Скіфії продовжить Антон Коломійць з прогнозом погоди на сьогодні. Я ж бажаю вам вдалого дня та лише хороших новин. Бережіть себе і побачимось.